Добрий день. 15 липня, Полтавська область. Яблука Конфетне. Отакі зелені плоди. Доволі гарний розмір. Листок чистий. Парші немає. Тут ось рядом, якщо порівняти Сансе, то <clears throat> на листях є парша. Не дуже. Ну, дощі дуже йдуть, так що помірно є парша. Це якщо порівнювати просто стійкість до парші цих яблук. Так, це ми маємо яблука Єлена, Ерлі Женева і от такі некрасиві зелені яблука Конфетне. Воно, так як і Єлена, без кислоти. Ну, цукру в ньому ще більше. От Єлена заміряв 12 брікс було, 13. То ось тільки що поміряв, то тут 15. Ці відходять, ці починаються. Вони мають от деякі такі штрихований малюнок. Ну, в основному, де в тіні, то повністю зелені. Що хочу сказати про нього. Це коли хтось приходить до мене і яблука такі лежать. Кажу, на ось попробуй. Дивляться, тоді укусах то і таке. Тоді треба на очі дивитися, як вони розширюються. Якось організм, видно ж, реакція така, що зараз буде якесь кисле, зелене, недобре. І абсолютно солодке яблуко виходить. Під такою зовнішністю така внутрішня солодка маса. Ну так. Яблуко конфетне.